Ворог систематично обстрілює Україну крилатими ракетами. Найчастіше застосовує ракети Х сто один класу «Повітря-Земля». За час повномасштабного вторгнення росіяни декілька разів модернізували ці ракети для прориву П П О та встановили спеціальні пастки. Під час ракетного удару по Києву та області дванадцятого червня російські окупанти випустили такі ракети з касетною боєчастиною. Про небезпеку цих боєприпасів уся інформація далі у сюжеті.
У ніч проти дванадцятого червня Росія атакувала Київ та Київську область ракетами та безпілотниками. На Київщині правоохоронці знайшли фрагменти небезпечних касетних суббоєприпасів. Ймовірно, їх несли ракети Х сто один, які запускає стратегічний бомбардувальник-ракетоносець Ту дев'яносто п'ять.
Вибухонебезпечні предмети становлять загрозу життю та здоров'ю громадянам та можуть здетонувати від найменшого руху. А поліцейські Київщини радять утриматись громадянам від відвідування місць поблизу ракетних обстрілів та негайно інформувати профільні служби у разі виявлення підозрілих предметів.
У соцмережах пишуть, що суббоєприпаси на Київщині розкидані по території міста Васильків і сусіднього селища Глеваха. Вогнеборці, коли прямували на виклик, наїхали на касетний боєприпас, який вибухнув під їхнім автомобілем. На щастя, самі рятувальники не постраждали. Такі боєприпаси схожі на кулі діаметром близько десяти сантиметрів та призначені для ураження легкої техніки на відкритих майданчиках і для знищення живої сили.
У росіян ці боєприпаси підриваються, десь половина підривається, половина ні. Тобто вони розлітаються на, на, там, ну, на, на, наприклад, на відстань там, ну, сто метрів, і половина з них не розривається. Це означає, що вони лежать, і люди, які навіть діти, можуть торкнутися там, чи зачепити, чи собака може пробіжати. І тоді може, вона може вибухнути. Тобто це ще як замінування можна розглядати, такі не розірвавшися боєприпаси.
Такі касетні боєприпаси мають таймер, тому можуть вибухнути у визначений час або ж від найменшого руху.
Можуть бути навіть закладені таймери, що, наприклад, цей боєприпас може там через день, через дві години, через чотири години, тобто підірватися.
Застосування такого заряду в ракетах Х сто один свідчить про те, що Росія свідомо намагається завдати якнайбільше шкоди цивільним у разі збиття і падіння ракет. За час повномасштабного вторгнення росіяни чотири рази модернізовували свої ракети Х сто один.
Є інформація про те, що вони на цю ракету вже замість чотирьохсот кілограмів <clears throat> ставлять бойову частину у вісімсот кілограмів. Ну, це можна зробити тільки завдяки зменшенню кількості палива.
Наприкінці березня ворог почав використовувати Х сто один з двома окремими бойовими частинами. Тобто він додав ще одну бойову частину до крилатої ракети Х сто один. А тоді це була осколково-фугасна, друга осколково-фугасна. Тим самим він якби збільшив кількість бойових частин до двох, і кожна з них приблизно там важить чотириста кілограмів, друга трохи менше.
Зараз він якраз на місце другої цієї бойової частини, яка встановлена замість паливного баку, намагається встановлювати касетні бойові частини.
Скільки Х сто один залишилось у росіян і які можливості має російська оборонка відносно нарощування такого типу озброєнь, точних даних немає. На думку експертів, Росія може виробляти по сімдесят ракет типу Х сто один на місяць.
Якщо ми кажемо про застосування Україною даного типу боєприпасів з касетною частиною, то а, Україна б'є виключно по військових і по військових об'єктах. Тобто ми кажемо про те, що Україна воює в рамках міжнародного права, на відміну від Росії.
Марина Смолова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.